Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі ПЛІНЬ. Сьогодні у нас буде третій урок по програмі ibisPaint. І я хочу показати вам процес створення персонажа, власного персонажа, і як це роблять справжні ілюстратори. Для цього ми вивчимо деякі нові властивості пензликів і попрацюємо із шарами, які я показувала вам в попередніх уроках. Обов'язково перегляньте, якщо ви ще їх не бачили. Тож, вперед!
Для створення свого малюнку я надихнулася зображенням ось такого песика у кепці. Мені здалося цікавим, тож я вирішила його намалювати. Беремо пензлика ось цього із загостреними кінцями. Він дуже схожий на те, коли ми малюємо по звичайному паперу, і лінія стає товшою чи тоншою від того, як ми натискаємо на папір. Беремо колір, тільки не чорний, а трішки сіріший, тому що ним приємніше малювати. Не знаю чому, але ефект тоді від цього набагато кращий. Товщину пензлика робимо трішки товстішою, ніж мінімум, приблизно так, але можете зробити як собі зручно. Відкриваємо наше зображення і, відштовхуючись від нього, робимо ескіз. Ми малюємо досить незграбно, просто щоб схопити той образ, який ми б хотіли передати. Ми не копіюємо один в один нашого песика на фотографії, а просто шукаємо, як би ми могли його зобразити, якби це була намальована картинка. Ми можемо багато разів проводити по одному місцю, шукати правильну форму очей, вух, носу. Ми можемо пробувати додати або відняти якісь плямки, зменшити чи збільшити якусь деталь. Я пришвидшила це відео, а ти нажми на паузу і зроби все в своєму темпі. Ти можеш придумати якісь цікаві чи кумедні деталі. Якось я придумала надіти йому на шию такого цепка. Ось ескіз або підмальовок, як ми можемо його назвати, готовий. Дивись, тут є такий інструмент, називається трансформація. Якщо ти хочеш щось збільшити або зменшити, ти обираєш його і потім просто перетягуєш кутик картинки вбік, і воно збільшується або зменшується. Далі ми будемо малювати на іншому шарі. Дивись, ось цей шар, на якому у нас підмальовок, ми робимо його прозорішим. Ось цей повзунок регулює зображення і робить його світлішим або темнішим. Робимо світліше і додаємо новий шар, шар два.
Саме його обираємо і тепер будемо малювати на ньому. До речі, включи стабілізацію пензлика в режимі реального часу. Так тобі твої лінії будуть плавніші і малювати обведення тобі буде дуже зручно. Тепер починаємо обводити наш чорновий ескіз, але уже по чистовому. Тобто стараємося всі лінії робити акуратними і такими, якими вони у нас будуть в результаті. Тепер ти можеш орієнтуватися на свій чорновий ескіз і дуже гарно і акуратно все намалювати. Знову я пришвидшу відео, а ти роби все в своєму темпі. Можеш натиснути паузу і малювати так, як тобі зручно. Цей цепочок малювати досить складно, тому що його ланочки з'єднані один з одним, і це досить нелегко передати. Але можеш спробувати придивитись, як я намалювала це. Можливо, ти захочеш намалювати на його шиї щось інше. Ось наш песик готовий. Тепер я буду його зафарбовувати. Давай уже цей шар не потрібний, ми його можемо вимкнути. І створимо тепер новий шар, на якому ми будемо фарбувати, як завжди. Він має бути розміщений під основним ескізом. Ось так, нагадаю, переміщуємо шари і розміщуємо кольоровий шар під чорно-білим ескізом. Тепер давай оберемо відерце і почнемо зафарбовувати. Песик мій буде такого кольору, як і на фотографії, тобто якісь такі відтінки жовто-гарячого. Зафарбовуємо всі деталі. Ой, тут у нас десь є незакритий контур, і тому фарба розтеклася за межі. Тож, мені необхідно знайти це місце і взяти пензлик, щоб підправити цей нюанс. Зараз ми використаємо інструмент піпетка. Він нам допоможе обрати той колір, який е, у нас є для обведення. Ми беремо пипетку, тикнули, і колір вже вибрався. Переходимо на той шар, де намальований контур, і закриваємо всі місця, де в нас не домальовано. Подивись уважно, можливо, десь іще потрібно домалювати, щоб надалі фарба з відерця не витікала за межі. Ось так.
Тепер знову беремо наше відерце, знову беремо інструмент піпетка, обираємо той колір, яким фарбували песику вушко, і, перейшовши на той шар, де у нас основна фарба, зафарбовуємо. Не пропусти, що потрібно зафарбувати, а що потрібно лишити, обов'язково придивись уважно. І найдрібніші діляночки зафарбуй, якось, наприклад, проміжки між ланками його цепка. Мордочку я хочу зробити трішки світлішою, щоб було цікавіше, ось так. Так, а кепочка нехай буде синенькою. Обираю темніший колір. Ось так. Хустинка на шиї, яку я придумала та додала, буде червоного кольору. Так, ось візьму трішки червоніший колір і, і використаю його для того, щоб зафарбувати ротик. А світлішим, приємним рожевим зробимо язичок. Чудово. Тепер носик. Щоб він виглядав природньо і щоб обведення носика не було світліше, ніж зафарбовування, я обираю колір обведення. Тепер я зафарбовую біле на носику. Весь носик виходить ось такого темно-темно-сірого кольору. Тепер я візьму пензлик і на тому шарі, де у нас обведення, темнішим кольором я домалюю деталі, такі як ніздрі і ось ці смужки. Смужка на носику песика, яка розділяє його на дві частинки, і та смужка, яка показує, де верх носика і де передня поверхня. Тепер я хочу повернутися на шар, де в нас зафарбовування, і зафарбувати нашу лапку. Точніше, <laughs> лапку нашого песика.
Давайте візьмемо жовто-гарячий, жовтий колір. І зафарбуємо оцю цепочку на його шиї, адже він у нас такий пес-репер. Візьму якийсь яскравий колір, я зазвичай кажу не брати найяскравіші відтінки, неонові, але в даному випадку ми зробимо ними невеличкий акцент. Мені здається, стиль цього песика і його настрій такий, що ми можемо собі дозволити. А ось тут, бачите, маленький е- проміжок я не зафарбувала, тож я беру піпеткою, обираю синій колір і зафарбовую те, що пропустила. Адже побачила я його тільки при наближенні, до цього не помічала. Так, тут, я думаю, можна ще домалювати одну цікаву детальку, яка мені щойно прийшла в голову. Ось так. Начебто наші букви О О схожі на оченята, тож я домалюю брівки та посмішку. Хм, so cool! Мені подобається. М-м, що б ще додати? Я думаю, що нашому песику можна додати трішки імітації шерсті. Для цього я оберу інший пензлик без загострених країв. Перейду на той шар, де у нас знаходиться обведення. І ось так, такими коротенькими штрихами покажу шерсть на носику і на спинці тут збоку теж. Отак.
Ще мені здається, що можна додати тінь на язик, щоб було зрозуміло, що він начебто як іде з глибини назовні, ось тут. Це буде виглядати досить цікаво. Для цього я візьму, оберу рожевий відтінок нашого язика піпеткою і зроблю його трішки темнішим. Ось тут можемо порівняти, бачите? Переходимо на шар, на якому ми фарбуємо. І ось такими штрихами, смужечками ось тут зафарбовуємо, щоб вийшов такий цікавий ефект затінення. Ось так. Хм. Ну що, мені подобається. Але ще нам треба бліки на носику, адже в справжнього песика носик блистить. Давай додамо білим кольором ось тут такі е, плямки білого. Супер! Ну що, я задоволена результатом. А ти обов'язково став лайк, якщо тобі подобається. Давай збережемо нашого песика. Як я тебе вчила, зберігаємо зображення. Ура! Тепер ми можемо показати його всім нашим друзям.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам було цікаво та пізнавально. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь-які, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. Також підписуйтесь на канал і доєднуйтесь до моєї телеграм-спільноти, котру я створила спеціально для того, щоб бути ближче з вами. Мені цікаво буде побачити ваших персонажів, яких створили особисто ви. Будь ласка, присилайте мені ваші малюнки. Все, па-па, до зустрічі! Е, дуже дякую. Ні, не так.
Чекай, довга пауза.
Ти в кінці побачиш, що вийшло. Побачиш, що вийшло.